Renault Megane четверте покоління, це, друзі, заміна третьому поколінню. Гарна пропозиція. На ринку він тільки з'явився в класній комплектації на механіці. Автомобіль приїхав з Німеччини. Так, 16-го року, от 177 пробігу, 13 700 цінник, 1,5 дизель. Контакти продавця залишені. Комплектація Bose, асистенти, датчики, безключовий доступ. Ось такі оригінальні легкосплавні диски, майже нова, бачу, гума Michelin літня. В кузові універсал, є форкоп. Ось така пропозиція гарна. Часто за них запитують. Є полочки, верхня, нижня полочка. Весь набір. Камера заднього виду присутня. Так, і по салону зараз заглянемо. Комплектація Bose, як бачите, преміальна акустика, комбінований ось такий гарний салон, автопарковка, великий монітор. Так, і пробігу, друзі, 176 тисяч кілометрів. Електростоянковий. Зверніть увагу, хто хоче перевірити, звертайтеся, допоможемо.